Іцхок-Лейб Перец. Оповідання «Гаразд». Ви питаєте, чиїма заслугами сталося те, що я зостався євреєм? Тільки своїми і вже ніяк не заслугами предків. Я був тоді шестилітнім хлопчиком, мій батько орендатором під Вільно, так собі простий єврей. І коли я зостався євреєм, то маю за це дякувати діду з Шполи. Ви дивуєтеся, як я міг знати тоді діда з Шполи? Але ж дід із Шполи ще не був тоді дідом із Шполи. Молодою ще людиною він тоді був і саме переходив тоді велику пробу блукань. Мандрував старечою братією довгий час від одного кагалу до другого, з одного заїзду до другого, жебрак, як усі жебраки, обідраний, обтріпаний, як усі інші. А що там всередині на серці діється, ану довідайся. Та й коли він перейшов ту пробу, йому все ще настала пора об'явитись, а тому прийшов він до віленських рабинів, дістав собі дозвіл на різництво і став за різника по селах. І от не блукає вже він по світу, живе собі в околиці Вільни. Але миснагіди мають нюх, так вони щось відчули в ньому. Починають вони його переслідувати, вигадувати на нього, виказувати на нього суддям, хіба я знаю, буцімто переступає всі заповіти Тори. На що тільки не годні міснагіди? Як сказано, було мені тоді років 6. Він заходив інколи й до нас, і я дуже полюбив його. Та й кого іншого, крім батька та матері, міг я полюбити? Мій учитель то була людина запальна, сердита, душогуб та й годі, а цей, ну добре, щира душа, одним поглядом животворив він людей. А брехливі чутки тим часом своє зробили, йому заборонили різати. Видно, мій учитель так само був причетний до тих переслідувань, бо його одразу ж оповістили про те. Ледве різник зайшов до хати, мій учитель як не крикне: «Віроотступник, проклятий, геть звідси!» Ухопив його за комір і викинув геть з хати. Мене різануло по серцю, нібито ножем якимсь, але учителя я боявся як смерти, і тільки тоді, як він замислився, вибрався я з дому та й побіг наздоганяти різника по шляху. Той шлях недалечко від нашого дому завертав до лісу, йшов же до самої Вільни. Що я хотів, не знаю, але щось гонило мене до бідного різника. Я хотів хоч попрощатися з ним, хоча б ще раз поглянути в його добрі та щирі очі.
Але біжу я й біжу, б'ю ноги об придорожне каміння і нікого не бачу перед очима. Тоді я беру праворуч, глибше в ліс, думаю відпочити хоч трохи на м'якенькій лісовій землі. Зовсім зібрався вже сісти, як чую голос, здається, його голос, з самої середини лісу, його напівспівучий голос. Іду потихеньку я на той голос і бачу його здалеку. Він стоїть і читає щось, молиться. Прислухаюсь, читає він пісню пісень. Приглядаюсь пильніше і бачу, що те дерево, під яким стоїть він та читає, не подібно до інших дерев. Всі дерева ще й голі, й без листі, а це зеленіє і цвіте, і сяє, як сонце, і простягає своє розквітле віття в різника над головою, ніби як шаху. І зграї пташок, стрибаючи по гіллях, підспівують його пісні пісень. І стою я вражений, переляканий, широ розплющеними очима, розкритим ротом і не рухаюсь з місця. Кінчає він свою пісню пісень, і потухає дерево, щезають пташки, і обертається він до мене і говорить так щиро, од серця. Слухай-но, Юделе, Юделе – це мене так наймення, маю щось тебе просити. О, прошу, відповідаю я з радістю і думаю собі, напевно, він захоче, щоб я приніс йому їсти. І я вже мрію, як побіжу і використаю материні запаси для суботи. А він і каже: слухай-но, що ти бачив, нехай усе зостанеться при тобі. Згасла моя радість, але я поважно і щиросердно обіцяю мовчати. Ось послухай, Юделе, ти підеш, каже він, в довгу, дуже довгу і далеку путь. Дивуюсь я, і звідки там візьметься в мене далека путь? А він і каже: науку учителеву виб'ють тобі з голови, батька й матір ти забудеш, глядіш, зостанься при своєму найменню. Юделе тебе звати. Юдеєм, то й зостанься ж юдеєм. Злякався, але з самого серця виривається: зостанусь, щоб я такий живий був, а на думці в мене своє. Ну, а їсти ж ви хочете? Але не встиг я кінчити, як він щез мені з очей. А на другий тиждень нашу хату оточили і мене одвели в кантоністи.
І минув час, і я справді все призабув, все мені вибили з голови. В глибині Росії служив я, серед снігів і страшних морозів. Єврея і в очі не бачив. Може, там тайкома й жили євреї, але я про них не знав. Про суботи і свята, про пости я не знав, все призабув я, а проте віри своєї не зрадив. І що більше я забував, то дужче було в мене бажання позбутися мук і терпіння, разом всьому край покласти. Та тільки недобре ця думка спадала мені в голову, він виразно ставав перед моїми очима, і я виразно чув його голос: «Зостанься при найменню твоїм, будь євреєм». Що це не привид, я знав напевно. Я бачив його щораз старішим і старішим, борода й пейси все більше, обличчя все блідіше. Тільки очі давні, ті самі добрі, щирі очі і голос той самий, так ніби скрипка грає. Одного разу сікли мене. Так він стояв коло мене, обтирав холодний піт з мого чола і по обличчю гладив мене та стиха говорив мені: «Не кричи, це варто перетерпіть, зоставайся євреєм». І я витримав без жодного звуку, без жодного стогону, так ніби не мене то було бито. Одного разу, вже в останній рік служби, довелося мені ставати на варті коло цейхгауза з гемістом. Було надвечір, мело, вітер підхоплював цілі гори снігу, розбивав їх на голки, розпорошував на куряву, і снігова курява, і снігові голки носилися в повітрі, били й кололи обличчя. Ні очей не розплющиш, ні дихання не переведеш. Раптом почув я, ніби то люди проходять десь недалеко, і хтось говорить по-єврейськи: «Сьогодні перша Песахова вечеря». Чи то був небесний голос, а чи то й справді люди проходили, я не знаю досі. Але ці слова впали мені до серця, як олово. Ледве дійшов я до цейхгауза та став ходити взад і вперед, огорнула мене якась чужа туга, такий смуток, що й пером не списати.
І хочеться мені прочитати Пейсахову молитву, а я хоч би слово пригадав. І почуваю, що десь глибоко-глибоко в моєму серці лежить вона, ця молитва. Колись я знав її на пам'ять. І здається мені, що коли б мені вгадати одно тільки слово, одно єдине слово згадати б, то всі інші виявляються, потягнуться з мене, як ключ заспаних птахів з-під снігу. Але я ніяк не можу здумати першого слова. Владарю небесний, озвався я з глибини свого серця. Одне слово, одно тільки слово. І молитва моя пролунала, видно, в добрий час. Мені пригадалося: рабами були ми. Так ніби з неба кинули мені ці слова. І я виповнився радощів. Почуваю, що радощі затопили мене, що вона виливається з мене, ця радість, промінем б'є від мене, з мого серця. Хожу я взад і вперед з рушницею на плечах, читаю і співаю білому запорошеному снігом, снами повитому світові Пейсахову молитву. І молитва ллється з моїх грудей, ллється і тягнеться, як та золота нитка, як низка перлів. Ах, ви цього й зрозуміть не можете, ви й уявити цього не годні, для цього раніше треба було б вас туди послати. А вітер тим часом упав, хуртовина ущухла, і з'явилось ясне, яскраве таке небо, білий, брильянтами осяяний світ. Тихо навкруги, долина без краю і без краю, білість. А понад тихою, без міри далекою білістю показується раптом щось іще біліше, ще світліше, ще яскравіше, і воно йде, наближається з тої неокраєної долини в білому убранні й молитовному накриттю. Накриття на плечах, над накриттями спереду тремтить довга срібна борода, вище двоє променистих очей, над ними полум'яний вінець, обшивка того накриття срібними й золотими узорами. І от воно все більше і все ближче, і проходить повз мене, і як порівнюється зо мною, говорить: «Гаразд», як скрипка заграла, і щезло. Але ті самі очі і голос той самий.
Вертаючись додому, я проходив повз шполу, і я завітав до старого. Я його пізнав, і він пізнав мене.
Створення відео Рафаель Літвін.